Вітаю, друзі! 30 червня 2023 року вводиться в обіг та вважається дійсною для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку поштова марка Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Марка під номером 2048, Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Номінал має <clears throat> F, що відповідає тарифу на пересилання рекомендованого листа масою до 50 грам в межах України. Та додатковий номінал 7 гривень, благодійний внесок. Додатковий номінал призначений для відрахування на соціальні благодійні цілі. Формат марки та купона 42 на 26 мм. На аркуші знаходиться 5 марок та 1 купон з прапором України та логотипом Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тираж марки 1 мільйон 75 тисяч примірників, тобто 225 ось таких маркованих аркушів, маркових аркушів. Спосіб друку офсет. Марку надруковано на поліграфкомбінаті Україна. До випуску входить значить, КПД, немаркований художній конверт, як він називається, аркуш і листівка. В мене є тільки немаркований художній, листівка і цей аркуш цей. КПД, на жаль, не вдалося мені отримати. Значить, фотографія, що зображена, не фотографія, а малюнок, що зображений на марці, це надано Головним управлінням розвідки України. Так. Що тут ще потрібно сказати? Ну, спецпогашення, звісно, що сьогодні буде у всіх обласних центрах. Крим, Севастополь буде в Києві, Донецька область в Покровську. Ага, в Київська область буде в селі Городенка. Так, далі. Значить, ще довідкова інформація. Бійці спеціальних підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України, таких як «Кракен», «Шаман» та Інтернаціональний легіон, стали легендами цієї війни та <clears throat> таємничими супергероями. Вони відзначаються особливими навичками та вміннями, а з початком широкомасштабного вторгнення це справжній кошмар для окупантів. Поштова марка Головне управління розвідки Міністерства оборони України містить благодійну складову. Зібрані кошти будуть скеровані на придбання засобу помсти, ударну силу якого невдовзі відчують на собі російські загарбники. Підрозділи Головного управління розвідки працюють у ворожому тилу, займаються пошуком розвідданих, здобувають інформацію про противника, Здійснюють диверсії, знищують ворожі транспортні комунікації, місця дислокації військ та пункти управління. Мужністю та жертовністю українських розвідників захоплюється не лише Україна, а й увесь світ. Ось така, друзі, марка, присвячена нашим захисникам. Так, до неї ось така листівка. Тираж листівка має 155 тисяч примірників. І такий художній немаркований конверт. 195 тисяч примірників. Художник Олександр Охапкін. Ось так. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей. Нехай квітне український YouTube. І слава Збройним силам України!